Сьогодні, восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, Церква Божа, вона зібралася на березі річки Ворскла, міста Полтава. І те, що звершуватися буде зараз, буквально через лічені хвилини, це виконав наш Господь уже був Ісус Христос.
І я дякую Богу за те, що ми можемо бути виконавці волі Божої.
Тому також тримайтесь за його руку, і ця рука доведе нас.
Відколи я Христа пізнав.
Казали: вірую і обіцяю, той час, коли ви каялись перед Господом.
Запам'ятайте це. Духовне життя людини бере свій початок від Слова Божого. Що сьогодні в твоєму імені і є життя вічне, і є прощення, і є спасіння вічне.
На основі вашої віри та обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Усі, що у Христа хрестилися.